Не хочеться виправдовуватись, дійсно команди, що з однієї сторони, що з іншої грали добре. Е, мені здається, ну, результат, можливо, з одної сторони справедливий, з іншої несправедливий. В нас виявився брак ударної техніки, тобто тотальне абсолютно е, не попадання по воротам, не забивання. Можна так сказати, жаргоном ватерпольним зробили з їхнього воротаря героя.
Переважали кількісним складом, хоч це трошки дивно, бо ми граємо у Львові, але, наскільки я знаю, в команди Дідуха певні проблеми є. Там було лише дев'ять польових гравців, а догравало матч, ви бачили, п'ятеро. Тому це, це стало серйозним фактором, який сприяв нашому, нашій перемозі.
Нам сьогодні суперника вдалося так обіграти за рахунок контратак. Ми виходили першим, другим, третім і просто забивали свої голи. Матчі приблизно подібні, але декотрі команди додають, і це видно від Кубку України, що зараз перший тур команди значно додали.
Відсутність концентрації та невиконання вимог тренера. Е, Взагалі, як нам тільки що казали на е, зборі, е, були гарні моменти, е, але загалом гра не склалась.